Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Яка кулька лусне?». Вам потрібно уважно роздивитися картинку і визначити, якого кольору лусне кулька. Малята, ліворуч у колі є цифра. Вам треба порахувати маленькі кульки у кожній великій кульки і знайти відповідну кількість кульок до цифри, яка розташована ліворуч. І та кулька лусне. Ну що, починаємо? Яка кулька лусне? Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Голуба кулька луснула. Ось і залишилися жовта і рожева кульки. Рухаємося далі. Малята, роздивіться уважно цю картинку. Порахуйте, яка кулька тут лусне. Звертайте увагу на відповідну цифру ліворуч внизу. Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Луснула синя кулька. Ось і залишилися червона, зелена, рожева і помаранчева кульки. Рухаємося далі. Діти, подивіться уважно на цю картинку. Порахуйте, яка кулька тут лусне. Діти, перевіряємо, чи так у вас вийшло. Червона кулька луснула. Ось і залишилися зелена і синя кульки. Малята, роздивіться уважно цю картинку. Звертайте увагу на цифру ліворуч. А тепер рахуйте маленькі кульки у кожній великій кульці. Яка кулька лусне? Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Жовта кулька луснула. А ось і залишилися голуба і рожева кульки. Рухаємося далі. Діти, подивіться уважно на цю картинку. Порахуйте, яка кулька тут лусне. Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Зелена кулька луснула.
Залишилися у нас червона, синя, рожева і помаранчева кульки. Діти, роздивіться уважно цю картинку. Порахуйте і визначте, яка кулька тут лусне. І знову перевіряйте, чи так у вас вийшло. Жовта кулька луснула. Залишилися бузкова і голуба кульки. Рухаємося далі. Малята, роздивіться уважно цю картинку. Порахуйте і визначте, яка кулька лусне. Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Рожева кулька луснула. Ось і залишилися голуба і жовта кульки. Розгляньте уважно цю картинку. Порахуйте і визначте, якого кольору лусне кулька. Подивіться і перевірте, чи так у вас вийшла рожева кулька луснула. Залишилися на цій картинці зелена, червона, синя і помаранчева кульки. Діти, роздивіться уважно і цю картинку. Звертайте увагу на цифру ліворуч. Порахуйте і скажіть, яка кулька тут лусне. Перевіряємо, так у вас вийшло. Знову рожева кулька луснула. Все правильно, ви молодці. Залишилися червона і помаранчева кульки. Рухаємося далі. Діти, роздивіться уважно цю картинку. Порахуйте і відгадайте, яка кулька лусне. Малята, давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Зелена кулька луснула. Залишилися бузкова та рожева кульки. Ви молодці! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися на занятті. Так, ми з вами продовжували рахувати від одного до десяти, визначали кількість предметів шляхом перерахунку кульок, закріпили назви кольорів. Ви дуже добре працювали, гарно рахували. Молодці! До побачення, мої любі малята! До нових зустрічей!